Артеме, привіт! Вітаємо з перемогою, вітаємо з проходом Stage два. Ну, виглядало як фрішка. Твої відчуття, як тобі взагалі мейджор і які складні суперники були на шляху, на твою думку?
А складних суперників не було. Е, Ми, мабуть, не просунулися у першій грі, а е, останні три гри тупо в грі.
Угу. А була підготовка якась до Energy разом з Нітро, чи ви вже знали, що там буде Дапс, і такі вирішили, ну окей, тренер.
А ми знали, що буде Дапс, але ну, ми не недооцінюємо їх. Ем, так що була так, така ж сама підготовка.
Наскільки тобі комфортно грати, ну, інтернаціональний склад, а я пам'ятаю, ще і коментував тебе, як ти тільки починав свою, за Марлінів ви грали ще а, турніри. Наскільки тобі комфортно зараз а, почуватися поруч зі Снапі, який має досвід, поруч з молодим Касперським, яким ви розвалюєте зараз tier один команди? Просто оціни команду.
Ну і якщо ми кажемо про мову, тобто про англійську, то вже дуже добре.
Угу.
Я інтегрувався, так скажемо. А е, по грі е, іноді буває складно, але це гра. Е, ніколи не буває легко.